Всім привіт, друзі! Мене звати Віхорова Інна, і я дуже рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Тут багато про моду та стиль, тож підписуйся. У сьогоднішньому відео будемо розбирати 5 найтиповіших помилок у зимніх стилізаціях. Тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Знаю, що відео такого плана є досить спірними, тому що, як кажуть, кожному своє. Хтось любить одну стилізацію, хтось любить іншу, але я сьогодні буду говорити з точки зору правильної стилістики, з точки зору всіх моїх пройдених стилістичних шкіл, які допомогли мені у формуванні мого стиля, у формуванні стилю інших людей. Тому у мене є невеличкий, але все-таки досвід, щоб з вами сьогодні ділитись. Тому давайте довго не затягувати, і якщо вам сподобається це відео, не забудьте поставити вподобайку, написати комент. Я говорю це на початку відео, тому що це дуже важливо, ви іноді просто забуваєте, і статистика падає, тому мотивації робити нові відео немає. Тому підтримайте україномовний контент, а ми починаємо. Перша і найчастіша помилка, яку я помічаю на вулицях міста Києва, як дівчата стилізують свої зимні аутфіти, це неправильна довжина верхнього одягу. Неправильна довжина виробу. Я не знаю чому, але більшість дівчат полюбляють довжину по коліна, довжину пуховика або зимнього пальто по коліно. Я не знаю, з чим це зв'язано і чому це настільки популярно. Що, звичайно ж таки, мас-маркет пропонує нам дуже велику варіацію верхнього одягу саме по коліна, тому що є попит. А як ми знаємо, попит народжує ту саму пропозицію. Тому дуже багато дівчат думають, що якщо воно є в магазинах, то це стильно, модно, треба брати. Дівчат, це зовсім не так. Поясню, чому не потрібно використовувати такий прийом, як пальто або пуховик, тобто будь-який верхній одяг довжиною по коліно. Візуально, по-перше, це ріже ваш зріст. Всі ми хочемо здаватись стрункішими, вищими, візуально як балеринки такі. А пуховик по коліно, він ріже ваше тіло на дві частини якось непропорційно, неправильно і стилістично неграмотно. По-друге, такий пуховик вам буде додавати віку. Плюс 5, плюс 7 років гарантовано, це перевірено не тільки на собі, це перевірено на багатьох клієнтах. Дівчата, використовуйте інші довжини. Я зараз вам розповім, які саме стилізації, як можна це все класно обіграти, але забудьте про пуховики по коліно. Ця довжина не є актуальною на цей період часу. І з цього витікає третій такий аспект. Ви будете виглядати зовсім не стильно і не цікаво з такою довжиною. Краще Обрати довжину міді або максі. Також зверніть увагу на вкорочені пуховики оверсайзного формату. Я говорила про них у відео про пуховики в двох частинах, повний гайд. Переходьте, дивіться. Там є просто покроково, що потрібно зробити, аби ваш пуховик, який ви обрали, прослужив вам до 10 років і ще й довше. Міді та максі пуховики, вони візуально збалансовують наш образ, вони теплі, те, що дуже важливо на зиму. Вони дуже гарно закривають наші сідниці, наші відкриті частини тіла, які могли б бути відкритими у якихось вкорочених пуховиках, якщо це не ваша історія. Тому мій вибір – це міді та максі пуховики. Вони прям, ну, мої фаворити цієї зими, та не тільки цієї, мені здається, це must have всього часу, коли мода існує. Тому обирайте максі та міді пуховики, пальта на зиму, це мега універсально, це тепло, це зручно, це стильно. Якщо, звичайно ж, воно таке більш об'ємне, більш оверсайз, це взагалі топ, ви будете виглядати дуже стильно та вишукано. Наступна помилка – це непропорційність в образі. Вона також дуже часто використовується жінками і дівчатами в демісезонних образах, осінніх, тобто в тих образах, де є нашарування одягу. До прикладу, нашарування одягу. Що мається на увазі під непропорційністю? Мається на увазі використання речей різного об'єму. Тобто, якщо у нас є великий об'ємний пуховик, дуже часто я бачу до нього такий тонесенький, малесенький, худесенький шарфик. Звичайно ж таки, тонкі шалики, вони були актуальні в осінній період, влітку взагалі було топчиком мати такий шалик, але не взимку. Виглядає максимально непропорційно та не ідеально, давайте, якщо можу так сказати. Також часто бачу на вулицях Києва великий об'ємний пуховик класного формату і малесенька міні-сумочка з ланцюгом, який перетискує той нещасний пуховик. Виглядає, звичайно, не вау. Дівчині самій незручно, що в неї така сумка, яку вона вдягає як кросбоді сумку, і нічого дістати неможливо, вона ріже образ. І загалом аутфіт виявляється провальним через таку малесеньку деталь. Дівчат, сюди ж також я можу віднести такі тоненькі шапки біні, які не по розміру загалом. В нас є класний пуховик, міді довжина, він чорного кольору, і в нас є якась шапка, яка зовсім не пасує. Вона обтягує нашу голову, вона зовсім не по нашому розміру, вона з якимись підкатами, підворотами і так далі. Це також не є актуальним. Вибирайте шапку співрозмірну до пуховика або до пальто зимового, яке ви обираєте. Чому краще уникати непропорційних речей в образі? Тому що вони візуально створюють, додають вам об'єму. Якщо у вас є об'ємний пуховик і така, до прикладу, шапка, так, про яку я вже сказала, вона додасть вам зайвих кілограмів, вона зробить вас оптично ще більшою. І навіщо воно вам, якщо можна виглядати класно, виглядати дуже по-сучасному, з ноткою цікавинки і без різних приколів в плані таких шапок або міні-сумочок. До прикладу, якщо вже ми трішечки відійшли від теми, додайте до того ж пуховика таку ж об'ємну сумочку, навіть міні-формату, але більш таку об'ємну, більш якусь таку з іншого матеріалу. Трішечки, можливо, з плащової тканини або пухнасту, до речі, дуже трендово. Тобто спробуйте знайти якісь альтернативні варіанти. Ви побачите, як ваш аутфіт зміниться і ви сама собі більше сподобаєтесь в тому вигляді, в якому ви будете бачити себе в дзеркалі. Наступна помилочка номер 3 – це занадто тонкий трикотаж у повсякденних аутфітах. Особливо я звертаю увагу на сукні. Такий тонесенький трикотаж, такий тонесенький трикотажний виріб, він здатний зіпсувати будь-яку фігуру, якою б ви б тендітною прекрасною не були, які б у вас не були шикарні довгі ноги, дешевий і тонкий трикотаж з'їсть це все і просто не залишить і сліду від вашої ідеальності. Тому, дівчата, щоб довершити, додати до себе цю родзиночку, цю смаковиночку, візьміть цупкішого плану трикотаж. Це може бути сукня більш такого оверсайз формату. До речі, класна сукня у мене є в капсулі на січень, дивіться попереднє відео. Там я дуже чітко розповідаю і розказую про ті самі пуховики, про ті самі трикотажні сукні. Тому переходьте, дивіться і не допускайте таку помилку. Тому що іноді обирають такий трикотажний виріб, який прям просвічується і прям видно спідню білизну. Це зовсім дешевить образ, робить його більш вульгарним. І загалом цей трикотаж тонесенький, він навіть і не зігріває. Я не знаю, чому його так багато на полицях мас-маркету, але знову ж таки, попит народжує пропозицію. Тому так, якщо ви вже знаєте про цю помилку, то старайтеся її не допускати. Єдиний момент, коли я допускаю тонесенький трикотаж, це у топах або лонгслівах, які ви вдягаєте під жакет. Коли цей топ або цей лонгслів, його взагалі непомітно. Тобто він береться як така база, яка просто доповнює ваш образ, робить його з якоюсь ноткою нашарування, можливо, а можливо просто без нашарування, можливо, просто утеплює його знизу. Тобто тільки в такому випадку, але це також потрібно розглядати індивідуально. Краще не допускати таку помилку. Наступна помилка – це речі неправильного розміру. Тут я можу залишитись просто на цьому пунктику дуже надовго, тому що Дуже важливо обирати розмір, свій розмір. Це я не говорю не тільки про пуховики, ну, звичайно, на зимній період я концентруюсь більше на верхньому одязі, але якщо ви обираєте не свій розмір, воно, по-перше, дуже явно видно, дуже помітно, що це не ваша річ, не вашого розміру. По-друге, вона сідає зовсім не так, як повинна сідати річ вашого розміру. А по-третє, ми знаходимося в такій ілюзії, що ми меншого розміру, ніж ми є, тобто ми обманюємо самі себе. Щоб цього всього уникнути, не чекайте того моменту, ось я схудну, тобто я куплю на розмір менше, але я через 3 місяці схудну, і ця кофтина буде якраз в самий раз. Дівчата, я вже говорила про це у відео «Як знайти свій стиль», як розібрати свій гардероб. І в багатьох інших відео я говорила, що це дуже хибна теорія, тому що я сама дівчина з такими нормальними формами, у мене не XS, це зовсім далеко від мене, тому я знаю, про що я говорю. Що купуєш ти ті самі джинси з тими етикетками, вони лежать в тебе дуже-дуже довго. Так само і тут про пуховики. Пуховик має бути вашого розміру, а ще краще трішечки більшим, тому що зараз в моді така більш оверсайзна структура, приталений, але більш вільнішого формату. З точки стилю виглядає ідеально, прикопатись нема ні до чого. Плюс до цього всього ви можете його обіграти різними аксесуарами, деталями і будете виглядати по-іншому, не так, як всі. Ну і остання помилка на сьогодні – це неправильне формування шарів одягу. Про що я тут хочу вам розповісти? Я, можливо, вже згадувала у відео про корекційні методики стилістів, що кожен попередній шар одягу має бути тоншим, ніж наступний. Або, я ще часто кажу, що кожен наступний шар одягу має бути цупкішим від попереднього. Ви мене зрозуміли. Тобто, якщо у нас є светрик, то зверху на нього ми не вдягаємо тонку лляну сорочку, тому що пропорційно це неправильно, стилістично це неправильно, і це додає вам об'єму і руйнує ваші лінії вашого образу. До прикладу, я вам хочу візуально продемонструвати таку класну формулу, яка буде працюючою. Дивіться, берете топ або бра, без різниці. Це буде ваш перший шар одягу. Наступне – бавовняна сорочка. Ви берете бавовняну сорочку. Не застібуєте на всі гудзики, це до прикладу. Третій слой. Берете жакет. Так, жакет уже більш з такої цупкої тканини. Або піджак, давайте так, з такої цупкої тканини, можливо, це буде твід. Зверху у вас йде зимнє пальто шерстяне і поверху об'ємний светрик з якоїсь такої класної крупної в'язки. Ось такий правильний тортик в нас виходить, такий бутербродик. Ви нашаровуєте поступово від тоншого до цупкішого. І таким чином образ виглядає правильно, довершено і стильно. Тобто, аби не порушувати пропорції, ми не вдягаємо спочатку товстіші шари, а потім легші шари. Тому так, хотіла ще вам розповісти про інший спосіб навпаки, коли стилізують неправильно, але це більше для журналів, для якихось шкіл, де візуально показують, чому так не потрібно. Тому ви, знаючи цю помилку, старайтесь її не допускати. Тож, дівчата, про які помилки ви знали, про які не знали, пишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати. Якщо ви додивились це відео і воно вам дійсно сподобалось, не пошкодуйте і натисніть вподобайку, мені воно буде дуже цікаво. Якщо ви помітили, ця муха, вона літає в мене в кадрі, я її не можу просто вигнати з кімнати. Тому сьогодні спікери і я та муха. Перепрошую за це. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви підтримуєте україномовний контент і зустрінемось з вами вже на наступному тижні у нових відео.